Вітаю! Вже протягом кількох місяців точилися суперечки з приводу підняття тарифів на світло, але ніяк не могли скласти ціну. Як пояснюють в Національній комісії з регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, підвищення тарифу для населення є вимушеним кроком, щоб відновити енергосистему після ракетних атак, що значно пошкодило енергетичну систему України. Ось така в них була підстава, щоб підняти ціни. Зокрема, ця комісія з регулювання пропонувала підвищити до економічно обґрунтованої ціни, яка становить, на їх погляд, 6 гривень за кіловат. Але відразу підвищувати ціну до 6 гривень Кабмін не дав добро, а запропонував поетапне підвищення тарифу до цієї ціни. В першому етапі планувалось підвищити до 2 гривень 88 копійок, ви бачили, багато було новин про це, а на другому етапі до 5,5 гривень за кіловат. Але все ж таки після обговорень 30 травня 2023 року Кабмін погодив єдину ціну у 2 гривні 64 гривень за кіловат. Якщо раніше було дві ціни, тобто до 250 кВт було гривня 44, а якщо вище, то гривня 68. То з 1 червня єдину офіційну ціну визначили у 2 гривні 64 гривень за кіловат. Тобто вже відбувся офіційний перший етап підвищення ціни, і вона становить з 1 червня 2 гривні 64 гривні за кіловат. Ось таку ціну ми будемо платити з червня. З підняттям тарифу середня сума в платіжці за електроенергію для однієї родини зросте орієнтовно на суму до 250 гривень. Наступний етап підвищення тарифу планують з липня, але чи буде підвищення в липні чи пізніше, поки невідомо. Ну, будемо бачити. Тепер ви знаєте, скільки потрібно платити з 1 червня. Неприємно, звичайно, але, на жаль, такі реалії і від цього нікуди не дінешся. На цьому в мене все. Сподіваюся, інформація була для вас корисна. Дякую за увагу. Всім пока, до нових зустрічей.